Гляньте, як мій помічник працює, мамі допомагає. Поки місь мама порає, то дитина вже майже половину буряків перекидала у яму. Синуль, що ти тут працюєш? Оце ти в мене молодець. Багато вже вкинув? Нормально? А ну дай мамка хоч гляне. Вже мамі все легше буде, бо помічник підріс. Хочу, друзі, вам показати, які. А ну, давай перше всім махай привіт. Кажи, хай всі нам ставлять лайки, да? <laughs> А мама поки покаже, які бурячки вродили. Ну, цього року буряки в нас також нікудишні. Це я на іншому городі збирала, не тут, де коло хати, бо ті ще там стоять. Ну, а це, да, і мурочка. Ось у нас, гляньте, яка забіячка. Мурочка-забіячка появилася в дворі. Попросив син, що дуже хоче котика чи кицю. Та й ми взяли. Вони друзі разом, да, синуль? Ну, то буряки геть також никудишні проти того року, що я вам важила, геть і по вісім кілограм були. Того року півтора кілограма такі десь були самі менші, а цього року <laughs> півтора кілограма самі більші. І ще я вам хочу показати, що ну дуже, прям гляньте, погризені. Черв'яків повно, гризе усе. Ось ці пооткидала, що на зараз, то гляньте, ось, погризяне, погризяне і гниє. Ну все, в общем, все, що тут лежить, все тут погризяне, навіть трішки є тут надгризяного. Так що такий врожай, ну, маємо, що маємо. Ну що ж, на цьому буду з вами прощатися і далі порати, а ви ставте лайки, коментуйте моє відео. Пишіть, який урожай буряків отримали цього року ви.